Греція. двадцятиоднорічний уродженець Грузії отримує найвищий статус в ієрархії злочинного світу – вор в законі, і стає поважним в своїх колах Гегою Озургетським. Уже через три роки його затримують у Києві за незаконне перебування на території країни та поміщають до Чернігівського Пе Те Пе І. Згодом у його стінах між утриманцями установи виникає конфлікт, під час якого Гега наносить опоненту кілька ножових поранень. Тоді зірки на плечах не вберегли його від реального терміну за замах на вбивство. Тож уже в березні дві тисячі двадцятого вора в законі засуджують до понад семи з половиною років позбавлення волі. Ну а далі ім'я Геги Озургетського з регулярною періодичністю з'являтиметься у новинах поліції. До суду скеровується обвинувальний акт щодо поширення злочинного впливу та участі у сходці. Пізніше, скориставшись повномасштабним вторгненням Ер Еф на територію України, Гега тікає з колонії, проте вже на пункті пропуску Могилів-Подільський його затримують під час спроби перетину кордону під виглядом біженця. А через чотири місяці за даним фактом поліцейські скеровують обвинувальний акт до суду. Листопад дві тисячі двадцять четвертого року. тридцятидворічний Гега Озургетський отримує підозру за новими фактами злочинної діяльності, поширення злочинного впливу у статусі вора в законі, вимагання та угон транспортних засобів.
Добрий день. Добрий день. Як справа? Встановивши наявність достатніх під- доказів для підозри особи у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених про те, що він підозрюється в умисному встановленні та поширенні в суспільстві злочинного впливу, вчиненому повторно в слідчому ізоляторі особою, яка перебуває в статусі суб'єкта підвищеного злочинного впливу, в тому числі статусі вора в законі.
Санкція інкримінованої статті вору в законі та його спільнику кримінальному авторитету на прізвисько Хромий передбачає до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.